Привіт, друзі! Хочете справжній смак України? Сьогодні готуємо найсмачніший український капусняк, наваристий, ароматний і такий домашній, що з першої ложки просто не відірватися. Кислинка капусти, ніжний бульйон. Ну, що там казати, давайте готуємо разом зі мною, буде неймовірно смачно. І так, в казан даємо трішечки олії, суміш сала, е, значить, звичайне і трошки прикопчене. Вижарюємо. Так, сальце у нас обсмажилося. І отут за бажанням. Можете не доставати, воно розтліє, його видно не буде. Але я хочу достати, потім з хлібчиком, з перчиком, знаєте, як це смачно. М-м-м. І у мене суміш м'яса, обсмажимо м'ясо. Ось така свининка реберця і гусятина. Я обожнюю таку суміш, це просто клас. Ми просто м'ясо обсмажимо зараз. Так. Боже, у нас так пахне м'ясо, що я вам не можу передати. Значить, витягаємо м'ясо наше. Дивіться, у нас тут цибулька, чесничок, морковка і перчик. Спочатку даємо цибульку, даємо чесничок, даємо морковочку. Так, салюємо. Готуйте під себе, все повинно бути смачно, так як ви любите. Зараз дам ковбаски. Можете копчені, можете, які ви любите дати сюди. Трішки, небагато. Можете не давати, це не обов'язково. Але для загального смаку це буде супер. Даємо перчик. Відправляємо рис. У мене домашній соус. Ссылку залишу в описі під відео. Нам його треба лише прогріти. Так. Даємо суміш капусти. Свіжа капуста, довільно порізана, як ви зазвичай ріжете, як ви хочете. Я хочу, щоб вона тут була трішечки домінувала. Ось так. І кисла капуста, це обов'язково. Це просто обов'язково. Кисла, звичайно, трішки більше.
Ми трішки вже засмажку нашу посолили. І поки все, тому що наша квашена капуста вже ж трішки посолена, да? А, до речі, квашену капусту я промиваю обов'язково. Так, гляньте, яка краса у нас вже в, тарі... в нашому казані. Просто клас. Так, все. Вертаємо наше м'ясце. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка смакота. Дивіться. Угу. Ви бачите? Просто кайф. Заливаємо водичкою. Ну, я трішки хочу дати ще спецій хмелі сунелі. А потім буду давати ще. І отака в мене аджика з паприкою. Класно. Так. Ну і даю водички. Заливаємо наш капуснячок. Так. І тушкую, е, тушкуємо, варимо десь півгодини, накриваємо під кришкою. Дивіться, водички я налила, щоб залилось все м'ясце. Тепер перемішуємо. І десь, ну, дивлячись по вашому м'ясу, мені потрібно десь півгодини. І потім будемо завантажувати картопельку. Гляньте, яка краса. Угу. Так, подивіться, яка красота. Який він смачний, я вже попробувала. Ой-ой-ой, такий густий вийшов. Ну, капусняк бабушка завжди готувала такий, знаєте, це було як і перше, як і друге е, страва. Він не був ніколи в житті таким, знаєте, ну це я лапи кинула, бо обожнюю лапи, ви можете накидати, ви своє м'ясо, яке ви любите. Обожнюю цей капуснячок. Він дуже ситний, дуже насичений. М-м, клас. Так. На соль, на спеції супер. І даємо отак от картопельки. Небагато. Все. Пробуйте на смак, щоб все було смачно. Хочете не такий густий, добавте водички, ще не пізно. Так. Все, я думаю, ще двадцять хвилин, і наш капуснячок буде готовий. Все. Так, наша картопелька вже сварилась. Гляньте, як бурлить, який колір. І зараз ми будемо додавати часничок, е, кріпчик і лаврушку. Ну, тобто те, що ви любите. Не хочете кріпчик, додайте петрушку. Ну, класика жанра. Кріпчик. Так, дивіться. Дала я кріпчика, петрушки, е, кріпчика, часничку, лаврушечку і чорний перчик. Все. Занадто бурлить, зараз буду вбирати дрова. п'ять хвилин і відставляємо. І подивіться, яка красота в нас вийшла. Гляньте. Ви бачите, який колір, яка густота, яка смакота. Ну що, будемо куштувати? Гляньте. М-м-м. З реберцями, з гусочкою. Це просто бомбічна насолода буде. З копченим сальцем. М-м. Гляньте. Яка смакота. Дивіться на цю красу. Боже, це восхитительно. Готуйте обов'язково, хоча б спробуйте. Це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. До нових смачних зустрічей.